Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні хочу розповісти вам про бездротові навушники від 2drumtek B27 спільно з A4Tech. Сьогодні ці бездротові навушники мене дійсно зацікавили, і я хочу вам про них розповісти. Вони вразили мене своїм звуком та стилем. Як часто ми шукаємо ідеальні навушники, які поєднували в собі якість звучання, комфорт та стильний дизайн. Ну, я знайшов їх за вас, і сьогодні ми розглянемо цю новинку більш детальніше. Але перед початком цього огляду хочу, як завжди, вам нагадати, що ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Зупинятись на комплектації ми не будемо, бо тут все стандартно, а от дизайн цікава тема. Хоча здається, що нічим вже нас не здивувати не можна. A4Tech це вдалося. Мені здається, що при створенні кейсу та самих навушників головним словом в ТЗ було комфорт, тож детальніше. A4Tech B27 є однією з нових моделей аудіопродуктів від A4Tech. Це бездротова Bluetooth модель, яка доступна в білому, сірому і навіть рожевому кольорах. Навушники постачаються в зарядному кейсі із прозорою кришкою. Особливістю навушників B27 є їх дизайн Sports Fit, який забезпечує надійну посадку вуха завдяки кліпсам крилам і трьом парам змінних амбушур із силікону. Це робить їх зручним для використання під час активних тренувань та інших видів спорту. Сам кейс приємний на дотик, легкий та якісний. Нема такого відчуття, що кришка бовтається сама по собі, ось відпаде. А повірте, таке я зустрічаю часто. Вага навушників разом з кейсом всього 41 грам, а самих навушників 4,5 грами. Тож повірте, вони не вагомі, немов хмаринка. Керування навушниками здійснюється за допомогою цієї сенсорної панелі. Легкий дотик дозволяє відтворювати або призупиняти відтворення музики, відповідати та завершувати дзвінки. Також модель підтримує голосових помічників, таких як Google Assistant, Amazon Alexa або Siri, що дозволяє швидко отримувати доступ до різних функцій, таких як відтворення улюблених пісень або впізнання прогнозу погоди та інше. Але про характеристики поговоримо пізніше.
Загалом навушники B27 відрізняються ергономічним дизайном, вони легко поміщаються у ваше вухо, а силіконові амбушури добре блокують зовнішній шум та підходять більшості користувачів з різними зростаннями.
A4Tech B27 від 2drumtek оснащені 10-мм драйверами з гібридною мембраною, виготовленою з використанням інноваційних матеріалів, таких як наноміцелій, та вуглецеві волокна, а також м'якого та гнучкого ТПУ. Це забезпечує потужний глибокий бас та високоякісне звучання високих та середніх частот. Підтримка Bluetooth 5.2 забезпечує стабільне та надійне з'єднання з різними пристроями. Ви зможете безперешкодно використовувати ці навушники з ПК, ноутбуками, мобільними телефонами, планшетами та іншою технікою, яку тільки можна вигадати. Також не можна промовчати про зручне легке керування. Вам буде достатньо одного доторку пальця, щоб перемикати пісні, приймати, завершувати виклики та навіть керувати голосовим помічником. Це робить використання навушників максимально простим та зручним. Крім того, варто зазначити, що навушники A4Tech B27 мають швидке сполучення. Вони автоматично підключаються до вашого телефону, як тільки ви виймаєте їх з чохла. Це зберігає ваш час та забезпечує швидкий доступ до музики або дзвінків. Також технології дозволяють використовувати їх незалежно один від одного. Ви можете використовувати лише один навушник, якщо це зручно для вас, економлячи заряд батареї. І наостанок, навушники A4Tech B27 мають водонепроникний захист рівня IPX4. Це означає, що ви можете тренуватися під свої улюблені мелодії або використовувати ці бездротові навушники під час прогулянок на свіжому повітрі без жодних переживань за їх цілісність при зливі.
Всі ці особливості роблять навушники A4Tech B27 чудовим вибором для тих, хто цінує якість звуку, комфорт у використанні та надійність у підключенні.
Звісно, окремо хотів би сказати пару слів про звучання. Я б не назвав цю модель дорогою, ціна цілком розумна і доступна багатьом. Але якщо порівнювати їх з навушниками, які коштують гривень на 600 дешевше, то це небо і земля. Глибокий об'ємний звук, наявність невеликих басів без приємного рипіння, відсутність затримки та передачі звуку без спотворень – все це ви отримуєте при використанні A4Tech B27. Повірте, вже через 2 дні ви не зможете уявити своє життя без них. Що ж до тривалості відтворення, то вам буде приємно дізнатися, що навушники A4Tech B27 можуть працювати до 5 годин на одному заряді акумулятора. Більше того, завдяки зарядному кейсу, який додається до навушників, ви отримаєте ще 15 годин прослуховування без необхідності підзаряджати їх від мережі. А до повної кейс заряджається всього за 1,5 години, тому ними можна користуватись буквально кожного дня.
A4Tech B27 – це круті бездротові навушники з гібридними мембранами, які забезпечують гарну якість звуку та комфорт при використанні. Крім того, виробник гарантує суперкомбо, мінімалістичний дизайн, непогана автономність та хороша ізоляція від зовнішнього шуму. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і вас зацікавили ці навушники, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Свою думку про ці навушники обов'язково напишіть в коментарях під даним оглядом. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.